Вантажний бус, мінівен та позашляховик для українських захисників передають тульчинські волонтери. На Вінниччині зросла кількість хворих на COVID дев'ятнадцять. У Вінниці Зеленбуд має висадити майже сто вісімдесят тисяч саджанців квітів. Вантажний бус, мінівен та позашляховик для українських захисників передають тульчинські волонтери. Автівки вживані, їх три дні тому з-за кордону привіз латвієць Андіс Пріднікс.
Это Течик Т четыре, который очень простое обслуживание, но они пацаны его очень ценят, потому что он простый, хорошая проходимость у него. Э, можно всякие вещи возить и даже раненых вывозить. А то джипик тоже <laughs> очень нужный. Главное, чтобы машина была четыре на четыре ведущие.
У Тульчині чоловік проживає з дві тисячі дванадцятого року. Розповідає, коли почалась повномасштабна війна, взявся допомагати військовим. Спершу волонтерку возив самотужки, тепер працює разом із волонтерською сотнею Тульчинщини. Суспільному розповідає, це вже п'ятнадцяті за рахунком авто для Зе Ес У. Гроші на них збирали небайдужі, долучилися і латвійці.
У нас в Латвии очень понятно, что такое русский мир. Мы были под оккупацией шестьдесят лет. И мы знаем, что это зло надо как-то побороть. Например, этот э, бусик э, две тысячи евро. Вот здесь уже. Здесь пригнанный, здесь он не больше двух тысяч обходится. То это восемьдесят тысяч гривен. А джип не больше трёх тысяч обходится.
Автівки, які передають цього разу, спершу завезуть на С Т О, каже волонтер Микола Стрільченко.
Дивляємося ходову в саму першу чергу, колеса, якщо треба, міняємо, замінюємо хлопцям, які вже під їхні потреби нужні, більші, менші, проти, ну, щоб протектор був болотяний. Красити будемо її вже в зеленку, вже скоро весна, щоб була більш не, непомітна. Ну і так от підварювати треба.
На передовій ці авто, каже Микола, потрібні.
В саму першу чергу евакуюють поранених такими машинами, того ми деколи буває сидіння їм треба, щоб були сйомні оці задні. А так в основному вони самі їздять нею, передвигаються.
Окрім автівок, із Латвії Андіс Пріднікс привіз і понад чотириста кілограмів гумвантажу для військових. Це, зокрема, карімати, спальники, взуття, засоби гігієни та продукти. У волонтерській сотні Тульчинщини все перепаковують. Цю допомогу, каже волонтерка Світлана Лебедєва, разом із машинами повезуть бійцям п'ятдесят дев'ятої окремої бригади.
Крупи дуже багато, гречки п'ятдесят кілограм, чаю дуже багато, зубна паста. Взагалі Андіс, коли приїжджає з Латвії, він привозить багато гарних сюрпризів.
Андіс Пріднікс завтра знову вирушає до Латвії. Звідти для Зе Ес У має пригнати пікап і два джипи. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
Радянський танк моделі Іосиф Сталін три на перехресті вулиць Незалежності та Куликівського у Козятині. шістдесят два відсотки опитаних місцевих жителів за його демонтаж, тридцять шість відсотків проти. Голосування на фейсбук-сторінці Козятинської міськради стартувало десятого березня. Ось що з цього приводу кажуть місцеві, з якими Суспільне поспілкувалось на вулицях міста.
Я б не знімала, це буде вообще кощунство над тими людьми, які воювали за е, е, оце, Другу світову. Так що ні, звісно.
Його треба звідси забрати ще було давно. Переплавити, зробити хлопцям зброю для перемоги над ворогом.
Я думаю, якщо в мене чоловік вішав туди прапор, то напевно не потрібно.
Перше питання про демонтаж пам'ятника порушили на засіданні виконкому у грудні дві тисячі двадцять другого року, каже секретар Козятинської міськради Тетяна Римша.
Подання рішення зробив відділ культури на сесію чергову, це тридцята сесія, але було знято з обговорення, так як депутат від політичної партії «Слуга народу» висловив свою думку, що давайте запитаємо у громади, чи як вони відносяться до цього. Більше п'ятисот людей висловили думку, що потрібно демонтувати, і менше, ну, триста двадцять вісім, які проти демонтажу.
Очільниця місцевого відділу культури Світлана Рибінська за демонтаж.
Цей танк вже років п'ятдесят стоїть в Козятині. Заливали бетонні постаменти, виставляли танки, дуло танку направляли в бік заходу. Ми розуміємо тодішню воєнну доктрину. Сам танк Іосиф Сталін, модель, який був виготовлений з сорок п'ятого року і, відповідно, не мав ніякого відношення ні до Другої світової війни, ні до визволення Козятина. Для мене це е, пам'ятник прославляння тоталітаризму, комунізму.
Танк Іосиф Сталін три у Козятині встановили тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на честь танкової бригади, яка звільнила місто від німців під час Другої світової війни, каже вчитель історії Олександр Тітарчук. Розповідає, те звільнення стало умовним, адже замість німців прийшла інша окупаційна влада – радянська.
Насправді Козятин наприкінці грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року звільняли танкісти, зокрема Підгорбунського, але цей танк до звільнення, чи, скажімо так, деокупації, повторної окупації ніякого відношення немає. Це лише оболонка, всередині якої нічого немає.
Танк у центрі Козятина – це як нагадування про перемогу над нацизмом, а не про радянську владу, каже очільник міського осередку ветеранів України Федір Кропива. До того ж вважає, якщо депутати приймуть рішення про демонтаж, воно буде незаконним.
Це протирічить закону України про засудження комуністичної та націонал-соціалістичної і тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Тут є така заковика, що не можна знімати пам'ятних знаків, пов'язаних з опором і вигнанням нацистських окупантів з України.
Кропива каже, пам'ятник треба залишити, бо той символізує подвиг танкістів.
Це символ. Ми зазнали цього всього, ми бачили Другу світову війну. Зняти вони знімуть. А що на тому місці поставлять? Нічого. На подвигах наших батьків ми повинні вчити наше молодше покоління.
Танк – це маркер, який радянська влада залишила для ідеологічного виховання козятинців, каже історик Олександр Тітарчук. Розповідає, росіяни роблять те ж саме на тимчасово окупованих територіях.
Одним із аспектів гібридної війни, безумовно, є ідеологічна війна. Ці всі символи радянської влади, вони насаджувалися для, по суті, ідеологічного виховання наступних поколінь. Нинішня московська влада, яка приходить на окуповані території, саме цим і займається.
Голосування на Фейсбук-сторінці триватиме до кінця березня. Далі питання щодо радянського пам'ятника винесуть на сесію міськради. Найближче засідання відбудеться тридцять першого березня. Про результати голосування повідомимо. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Щодня на Вінниччині реєструють від ста до ста п'ятдесяти нових випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. Про це під час прес-конференції повідомила заступниця директора обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко. На тепер у стаціонарі перебуває двісті сімдесят пацієнтів, з них сімдесят діти, сім пацієнтів із підтвердженим ковід дев'ятнадцять у реанімації.
Близько двадцяти-двадцяти п'яти людей протягом останнього тижня щодня госпіталізуються. Хворіють діти, які також потребують госпіталізації. Лише за минулу добу було госпіталізовано чотирнадцять дітей.
Зараз ми маємо п'ятий тиждень поспіль дуже стабільне зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Близько шести обласних лікарень в тиждень повністю завантажені лише хворими на ковід дев'ятнадцять. І найближчі тижні ми обережно, але прогнозуємо все ще зростання захворюваності.
Лікар-інфекціоніст нагадує, щеплення значно полегшує перебіг захворювання та знижує ризик виникнення ускладнень.
Дві дози – це краще, ніж одна. Але найкраща ефективність, коли мова йде про дві дози первинної вакцинації плюс бустер, комусь потрібна додаткова доза. І для групи ризику шістдесят років і старше. Тих, хто має хронічні захворювання, тих, хто має онкологічні захворювання, наприклад, цукровий діабет. Для прикладу говорю, лише ці патології, для них вже прийшов час отримати і другий бустер.
У Вінницькій області наразі є в достатній кількості вакцини Pfizer, Johnson та CoronaVac, каже Тетяна Бондаренко. Вакцинуватися можна в пунктах щеплення, які працюють на базі центрів первинної медико-санітарної допомоги.
тридцять три тисячі гривень на дрони «Камікадзе» зібрали у Вінниці на благодійному аукціоні, який відбувся у галереї двадцять один. Безпілотники передадуть спецпідрозділу аеророзвідки «Крила», який виконує завдання на Бахмутському напрямку, каже співорганізаторка заходу Людмила Пілманіс.
Ми збираємо зараз кошти аукціоном саме на дрони, тому що вважаємо, що дійсно зараз така ситуація, коли краще, щоб воювали машини, ніж гинули люди.
На аукціон виставили картини вихованців Академії національних традицій «Фабрика талантів». Всього сорок чотири роботи, каже засновниця академії Тетяна Стінянська.
Як і переселенці, так і наші дітки. І ось вони свої всі думки про війну викладали саме в ці картини. Ті картини, які сьогодні не продадуться, ми продовжуємо їх продавати онлайн. І думаю, що за тиждень ми до кінця дозбираємо кошти.
Ангела для Збройних сил намалювала шестирічна Настя Глущук. Її картину продали за п'ятсот гривень.
Просто я люблю ангелів. Малювала десь два чи три рази. Тоді нам трохи намалювала, потім ще тоді, і потім, кажуть, ще тоді ці два чи три рази десь малювала. Для З С У.
Аукціон дитячих картин – один із заключних етапів збору грошей на пікапи та дрони, розповіла Суспільному співорганізаторка заходу Олена Кулік.
У нас цей проект – це п'ятнадцять пікапів і тисячу F P V дронів. Що це за дрони? Це дрони камікадзе. шістсот п'ятдесят е, доларів стоїть один F P V дрон, а нам їх потрібно от на першу задачу, нам їх потрібно саме тисячу штук.
Завершити збір коштів на дрони та пікапи волонтери планують до кінця місяця. Про передачу обладнання оборонцям прозвітують у соцмережах. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Майже сто вісімдесят тисяч рослин висіяли у комунальному підприємстві «Вінниця Зеленбуд». Наприкінці квітня, на початку травня їх будуть висаджувати на вінницьких клумбах, розповідає очільниця підприємства Тетяна Прибиш.
Це і килимовкривні є, такі як альтернатера, і декоративно-листяні, такі як коліус. І в нас є гарно квітучі, такі як бегонія, агератум, тагетіси, петунія, сурфінія. Тобто у нас дійсно великий асортимент. Деякі ми розмножуємо вегетативно від черенка, деякі поділом кореневища, такі як жоржини, чекани, а такі як агератум або тагетіс ми вирощуємо з насіннячка.
У восьми блоках рослини висіяні у кілька ярусів, каже Прибиш, бо не вистачає посівних площ для такої кількості квітів. У підвісних горщиках ростуть альтернатери, на стелажах різні види чорнобривців, під ними кани. А це декоративні маки, їх висадять біля меморіалу слави.
Зараз вони вже всі вкорінені, всі в окремих горшечках, щоб їх була не порушена коренева система, гарно розвивалася, і вони чим довше могли на наших квітниках в місті бути, це навіть до жовтня місяця, до перших заморозків.
Висівати насіння почали ще у лютому. Тоді, попри перебої з електропостачанням, у теплицях підтримували сталу температуру від двадцяти до двадцяти п'яти градусів, каже Прибиш.
Зараз у нас іде активна підготовка, адже є дуже багато шкідників, і білокрилка, і тля, ми їх обробляємо, боремося з хворобами.
Їх то затіняємо, то даємо їм світла. Вдень, коли зараз вже сонечко світить, то ми їх провітрюємо.
Працівниця Надія розсаджує жоржини, їх дістає із касет. Цим рослинам, каже, місяць. Саджанці отримали методом живцювання. Верхню частину стебла зрізали і посадили у ґрунт.
Наростають такі, начебто барабольки, як називається, і тоді будемо висаджувати ми з цих барабольочків, будемо висаджувати його вже. Віддаємо на гори.
Звідси саджанці жоржини несуть у сусідній блок, де їх пересаджують у горщики. Так їх легше буде висаджувати у клумби, не пошкоджуючи корінь, розповідає працівниця Любов.
Квіточка — це все одно як маленька дитина. Вона любить уход, щоб її кормили, її треба підкормити, її треба посадити, її треба полити.
На деяких рослинах уже з'явилися пуп'янки, їх будуть обривати, каже Любов, аби у рослини краще розвивалася коренева система. У теплицях жоржини, як і решта квітів, будуть рости ще місяць.
І рожеві, і червоні, і бордові, різні різні. І жовті. І десь і жовті.
Далі квіти перенесуть у тепляк, приміщення схоже на парник. Наразі працівники його облаштовують, каже Тетяна Прибиш. У тепляку рослини загартовуватимуть для висадки у квітники, інакше вони загинуть від різкої зміни температури повітря.
Ми будемо їх висаджувати в місці, коли вже середньодобова температура буде градусів п'ятнадцять, ну принаймні десять, вночі повинно бути сто відсотків.
Таку велику кількість рослин висіяли, бо їх будуть висаджувати й у приєднаних територіальних громадах, додає Прибиш. Оформлятимуть квітники цьогоріч у патріотичному стилі. Клумбу на Замковій горі знову висадять у формі герба. Олена Карбівська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча дев'яносто сім прізвищ.